Друзі, привіт! Сьогодні я хочу записати вам відео, як я вкладаю своє волосся, тому що в Новій Зеландії дуже волого і моє неслухняне волосся інколи мене підводить, але якщо я вкладаю їх ось так, то в принципі я можу проходити так 1-2 дні без проблем. Вони трошечки більше потім підкручуються, але загалом ось така зачіска і залишається. Взагалі цей канал і про Нову Зеландію, а також я хочу додавати більш якісь життєві влоги, взагалі про beauty якісь свої штучки, тому що там деякі дівчата мені писали в інстаграмі, що треба додавати більш життя, не тільки якусь інформацію про Нову Зеландію, але вона також буде, тому, в принципі, не перемикайтесь, цей канал буде поділений просто на різні частини, різні теми, тому буду міксувати все. І Нову Зеландію, і beauty, і якісь просто влоги. І якщо вам подобається ось така укладка, я вам зараз покажу, як це я все роблю. Після миття треба трішки підсушити волосся. Я використовую для цього взагалі для всієї укладки Dyson, але я думаю, що інші девайси вони також справляться з цією задачею не гірше. Ось я взагалі хочу вам розказати про лінійку, яку я використовую для миття голови. Це Redken. Я використовую шампунь, кондиціонер, термозахист та шампунь. Взагалі я мию голову 2 рази. Після цього наношу маску і досить часто мені просто лінь тримати цю маску на голові 5-7 хвилин. Я там можу постояти хвилину-дві в душі <laughs> і після змити. Це, знаєте, коли немає часу або просто лінь. Але коли маєш час, то можна, в принципі, і залишити на 5-7 хвилин. І ось термозахист ми з вами зараз нанесемо і будемо продовжувати вкладати волосся. Взагалі я добротно так завжди пшикаю термозахистом, і цієї баночки дуже довго вистачає. Тут 250 мл, тому рекомендую. Мені взагалі подобається ось ця лінійка. Для вкладання також використовую ось такі бігудюшки, два різних розміри, тому що я не знайшла ось такі однакові. Я ці замовляла на AliExpress. В інших магазинах я такі не бачила, бачила тільки ось такий розмір, ну тому прийшлось взяти. І ось такі зажимчики теж два різні розміри. Ну що, волосся вже само по собі трошки підсохло, я ще його трошечки підсушую, просто без ніяких насадок. Потім я візьму щітку і теж пройдусь, але починаємо просто як з фену.
Все, я трошечки його підсушила. І тепер я беру ось таку насадку з розчіскою і трошки придаю об'єму і проходжусь по довжині теж теплим повітрям. Як бачите, саме по собі моє волосся, воно пухнасте, і в Новій Зеландії дуже висока вологість, тому мені не допомагає просто ось ця щіточка, тому мені приходиться ще більше вкладати своє волосся, тому що якщо тільки ось це я використовую, ви бачите самі, що в мене відбувається на голові. Тому ще я використовую тепле повітря, але я ставлю не на максимум, а посерединці, щоб не палити волосся. Раніше я використовувала або ось цю, або ось цю насадку, але зараз я використовую ось цю браш-щітку. Мені більше подобається, як на неї виходить результат, але, в принципі, плюс-мінус можна використовувати і ось ці. Результат, різниця буде мінімальною. Ну що, поїхали, покажу вам далі процес. Далі я відокремлюю волосся, залишаю ззаду на два рази, на дві ці бігудьки. Зараз я вам покажу, скільки там ззаду залишилось. Ось так. І я просто розділяю на дві частини і буду вкладати по черзі. Просто я беру щітку і ось такими рухами починаю проводити ось так, підкручуючи. Ось такий локон в мене виходить, і я беру знизу велику бігучку і просто ось так починаю накручувати. А накручувати я себе люблю. Великий зажимчик, хоп, і все. І ось так я залишаю. Я інколи дивлюсь, там дівчата якось так гарно вкладають. В мене інколи ці бігуді просто ось так от <laughs> в різні сторони, на різній висоті, але в принципі результат мене задовільняє, тому я нічого не змінюю, мені подобається. А далі робимо те саме з цієї сторони.
Ось бачите, про що я вам казала. Ця ось тут, ця ось тут, але перфектно. Мені нормально. Далі я розділяю, і далі в мене буде лінія з маленьких ось таких бігудьок. Тут я вже буду брати 3. В принципі, я просто ділю на 3 частини. Це в мене буде перша. І так само роблю, як і попередні рази. Цю можна закрутити в іншу сторону. Тобто не ось так, не на себе, а від себе. І закріплюю ось таким маленьким крабічком. Ось цей локон я буду закручувати до себе, щоб було більше зверху об'єму. Тому ось так. І з таким же зажимчиком я закріплюю. Вони не досить зручні і гарно тримають, але, в принципі, нормально можна вдома виходити. Вони можуть інколи спадати, але, в принципі, окей. І цю також закрутимо від себе. У мене ще, бачите, таких малюків дуже багато, але, в принципі, вони і додадуть також додатковий об'єм. Переходимо до наступних. Я завжди виокремлюю на око, у мене немає якихось там, не знаю, вимірювань. Тим паче зараз будуть великі бігуді, тому, в принципі, буде нормально. Також я розділяю на 3 частини, можливо, навіть на 2. Ні, зробимо на 3. Це поки так.
Цю я також накручу на себе. Тут я хочу додати до цього локону ще трошечки волосся, тому що у мене залишилось не так вже й багато бігуді. Тому ось такий великий локон зараз піде на великий бігудь. І чомусь його мені хочеться закрутити від себе. Мені здається, в мене немає прям такої єдиної техніки, я просто інколи закручую на себе, від себе, і воно все змінюється. Але, в принципі, завжди виходить один і той самий результат і один і той самий об'єм. І все, останнє — це чолка. Я його просто підкручую в дві сторони і фіксую. Все. <laughs> Подивіться. Чик-чик-чик-чик-чик. Просто як на фото можна зараз зробити такі вані. Чик, чик, чик. Так, але зараз не про це. В принципі, це все готове. Я інколи можу зняти ось цю насадку і ще трошечки пройтись можна холодним повітрям. Так, чик-чик-чик. Досушити там, де ще не досушилось, і, в принципі, походити, якщо можна, ще 30 хвилин. Якщо ви кудись спішите, в принципі, можна вже знімати, фіксувати лаком або не фіксувати, це як ви вже полюбляєте, і йти по справам.
Але поки я нікуди не спішу, я ще походжу так 30 хвилин, щоб було більше об'єму, і вже буду знімати ось ці бігуді. Ще я використовую ось таку олійку для кінчиків. Їй потрібно взагалі капелюшечку. Ось так розтираю і наношу на волосся. Після неї вони стають такі більш важкими трошки, як на мене. Мяу! Моя помічниця прийшла до мене. І щоб закріпити результат, я можу інколи нанести трошечки лаку для фіксації. Ось і все. Ось такий результат в мене вийшов. Якщо вам сподобалось, пишіть. Я можу вам написати, якими засобами я саме користуюсь, якщо ви не запам'ятали. Напишу назву олійки. Бігуді, в принципі, ви можете замовити на AliExpress, або я думаю, що в Єві теж ви можете купити. Це в Новій Зеландії трошечки дефіцит, я не знаю, бо я не знайшла саме ось таких подібних за розміром і кольором. Ось. Тому дякую за перегляд. Пишіть, про що ще треба зняти відео, я обов'язково це зроблю.